Зустріч задля перемоги або ж лоти проти сволоти. В Чернігові організовують благодійний аукціон зустрічей з відомими людьми на підтримку ОК «Північ». Мета ініціативи – 10 квадрокоптерів для північних котиків.
Ми би хотіли зібрати на 10 мавіків, це приблизно 850 тисяч гривень. Наразі у нас є 160. Ціль дуже амбітна, і тому ми шукаємо ще шляхи залучення донатів на цю ідею.
Аукціон онлайн, долучитися можуть і інші бажаючі, заповнивши форму на сайті. Зараз вже близько сотні лотів.
Абсолютно різні люди, відомі, цікаві, це і співаки, і футболісти, артисти, психологи, політики, шоумени, керівники там місцевої влади і таке інше. От, найбільша ставка на сьогоднішній день це у Андрія Ярмоленка, наприклад, це 18 тисяч за зустріч з ним. А на другому це у нас йде зустріч із псом Патроном, це 7500. І далі у нас Онука теж 7500. Ну і я думаю, що ставки будуть зростати, тому що дуже багато людей, з якими я особисто спілкуюся, то кажуть, що будуть робити ставки в останній день, коли вже побачать ці результати, і можна буде вже зробити більш таку виграшну ставку.
Ідея подібного заходу для збору коштів не нова, проте виконує одночасно кілька завдань. Від своєї благодійності всі сторони лишаються бенефіціарами.
Власне, зараз проводяться подібні всеукраїнські аукціони. Нам захотілося показати Чернігівщину з найкращої сторони, показати яскравих особистостей. Ну і взагалі, мені здається, такі інформприводи на національному рівні дуже важливі, позитивні, не забувати повторювати про регіон, розказувати.
Насправді це дуже класна можливість підтримати українську армію, зустрітися і поспілкуватися з цікавою людиною, або ж навіть просто зробити подарунок комусь, там близькій людині, придбати там зустріч із цікавою людиною, з якою можна було зустрітися там разом. Або ж, наприклад, якщо ця людина спеціалізується на якихось питаннях, то можна просто придбати таку зустріч для офісу, наприклад, для колег, або ж там офісом можна зустрітися на майстер-клас якийсь цікавий. Тобто це різні абсолютно можливості.
Лоти аукціону – це зустрічі, бесіди, консультації, майстер-класи та екскурсії з відомими чернігівцями та чернігівками. Список особистостей, з якими можна зустрітися, дуже довгий. Від музикантів, співаків, громадських діячів, політиків, волонтерів, спортсменів, акторів, журналістів, бізнесменів, айтівців тощо.
Все, що впливає на перемогу, Однозначно буде допомагати Україні. Тут не може бути іншої відповіді. Ну, слухайте, якщо є можливість принести користь співрозмовнику, тому що, ну, це ж не просто там зустрітися і там каву попити. Це розказати щось корисне, щось цікаве, щось те, що допоможе там, типу, в розвитку. Ну, плюс це допоможе наблизити нашу перемогу.
Аукціон триватиме до 23:59 23 грудня. Ставки можна зробити на сайті.